Як виграти суд з Монобанком? Одразу скажу, з Монобанком суд виграти можна, але треба розуміти, яку саме анкету заяву ви підписували та які документи банк надав до позовної заяви для суду. Зараз існує фактично дві судових практики. Є практика, де суд оцінює анкету заяву на отримання кредиту, а такі анкети або взагалі клієнти не підписували, або підписували лише один папірець, де написано, що я отримав картку і на цьому все. Жодних відсотків, штрафів, пені у вказаній заяві не було. Другий варіант – це десь з двадцять другого року деякі анкети заяв все ж таки містили інформацію про відсоткову ставку по кредиту. Але навіть незважаючи на те, що така ставка чітко була зафіксована в договорі, банк все одно продовжував її то збільшувати, то зменшувати, нараховувати якісь додаткові відсотки та комісії, а також пеню. Крім того, Монобанк дуже любить ваші відсотки по кредиту запихувати в тіло, і таким чином, як сніжником, ваш кредит буде розростатися в залежності від часу. Тож, для того, щоб виграти суд з Монобанком, треба надати документи адвокату, щоб він оцінив, який з варіантів тут підійде. Якщо це анкета, яка може бути виграшною у суді, тоді укладаєте договір з адвокатом, і адвокат вашу справу веде без вашої участі, ну і відповідно суттєво зменшує розмір заборгованості.